Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Якщо ви не бачили попереднє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням в описі. Обов'язково спробуйте вирішити ту задачу, додивившись це відео. А сьогодні я підготував для вас цікаву задачу, яку буде корисно вирішити як новачкам за кермом, так і досвідченим керманичам, адже попереднє опитування виявило левову частку неправильних відповідей. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне оригінальні задачі на тему П Д Р. Підписуйтесь і вирішуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А ми перейдемо до запропонованих варіантів відповідей. Варіант номер один. Тільки водієві червоного авто. Варіант номер два. Тільки водієві сірого авто. Варіант номер три. Тільки водієві синього авто. Варіант номер чотири. Тільки водіям сірого та червоного авто. Варіант номер п'ять. Тільки водіям червоного та синього авто. Варіант номер шість. Всім водіям. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарі, а в кінці відео дізнаєтесь, чи вдалося вам правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилась по силам. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов. Сподіваюсь, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо до розбору цієї задачі. На картинці із завданням ми бачимо три легкові автомобілі, які під'їхали до перехрестя з одного напрямку. Усі троє водіїв мають намір проїхати його прямо. Щоб визначити, кому з них це дозволено, нам потрібно детальніше розібрати картинку із завданням. Праворуч від водіїв на стовпі ми бачимо закріплений дорожній знак два три головна дорога, під яким розташований світлофор із додатковою секцією. У додатковій секції світиться зелена стрілка прямо, на відміну від основного червоного сигналу світлофора. Давайте відкриємо пункт вісім сім три правил дорожнього руху і прочитаємо, про що говорить водіям дана комбінація на світлофорі. Згідно з підпунктом Б, зелений сигнал у вигляді стрілки на чорному фоні дозволяє рух у зазначеному напрямку. Таке саме значення має сигнал у вигляді зеленої стрілки в додатковій секції світлофора. А згідно з підпунктом Е, сигнал у вигляді зеленої стрілки в додатковій секції разом із жовтим або червоним сигналом інформує водія про те, що рух дозволяється у вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Тобто, не дивлячись на основний червоний сигнал світлофора, всім водіям дозволено продовжити рух прямо, лише потрібно пропустити автомобілі зліва від них. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер шість. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все.
Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!